Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. До нас на YouTube поступило таке запитання, як можна е, зробити ґрунт для можжевельника. Я скажу, дуже легко можна зробити, приїхати просто до нас, до нас в гості в ваш сад і купити готовий ґрунт. І, як би сказати, ну, не заморачуватися над цим питанням. Є готові субстракти, ви висаджуєте рослину, викопуєте, звичайно, яму, даєте цей ґрунт кислий, тому що у них кислий ґрунт. Ми не можемо висадити в простий ґрунт, десь якщо є глиняний ґрунт, це не підходить для можжевельника. Тобто треба йому создати його середу, кислий ґрунт. Ось у нас, боже, така краса, разнообразие наших красивих можжевельників. Вони є і варігатні, чудові кінчики, бачите, такі от пістролисні. Як можна, допустимо, в домашніх умовах зробити цей ґрунт? Беремо лопату, беремо якийсь мішок, скажімо по-простому, їдете в ліс, там, де хвойний ліс, і вам треба хвойники набирати гілочки, які скидує хвойник. І таким чином ви робите такий ґрунт собі. По-другому не вийде. Або ж, я ж говорю, приїжджайте до нас і купляєте готовий субстракт. І це дуже легко і зручно. Прям як стелиться по землі, є більш кустовий, варігатний, прям от сізісті, такі голубі. Чого десь щось шукати, якщо можна приїхати в магазин, взяти готовий і субстракт, і можжевельники в нас є, і добрива для них є. Тому що з часом, допустимо, навіть якщо ми висаджуємо рослину із хорошим, гарним субстрактом, а це для неї дуже корисно, то все-таки ми в дальнішому також повинні підживлювати рослину. І у нас є добрива для них. У садібних участках хто-то хоче висадити вуличний вазон, там, я вам навіть скажу, звісно, легше з ґрунтом. Тобто ви собі ложите дренажну систему, ложите кислий ґрунт для можжевельника і вже сам ком можжевельника розправляєте корні у рослини, трошечки взрихляєте, ставите рослину, засипаєте кислим ґрунтом і якби вже у вас рослина висаджена. Проходить час, там теж що-то вимивається від поліва і дощ іде. Тобто такі рослини можуть жити у вазонах на вулиці висаджених, але це повинні бути вазони вуличні, щоб вони не, якби корінь не промерзав. І така рослина чудово себе почуває навіть в таких висаджених вазонах, тобто не в ґрунті, як в природі, а навіть на висадку у вазони. Отож, приїжджайте до нас, все підскажемо, все покажемо. На все добре вам, хай вам щастить!